Сонечко ясне встало, всіх усмішкою привітало.
Малята, а що нам дарує сонечко? Так, промінчики, від яких всім нам стає тепліше. А від чого людям стає тепло на душі? Тож давайте побажаємо один одному найщиріші привітання. Вітаю!
Сонячного ранку!
Бадьорого ранку! Доброго дня! Чудового настрою!
Тепла і турботи.
Веселих посмішок!
Позитиву на весь день! Дякую!
Літо – улюблена пора року дітей. Адже літом дуже тепло і сонячно, можна цілими днями бути на дворі та гратися з друзями в різні ігри. Але влітку бувають і похмурі дні, які часто супроводжуються грозовими дощами з громом та блискавкою. Грім супроводжується блискавкою, і це явище називається грозою. Давайте поспостерігаємо за цим неймовірним явищем природи. Вночі під час грози ми бачимо блискавку і чуємо грім. А вдень ми чуємо лише грім, блискавку побачити не можемо. Спробуємо відтворити звук грому за допомогою підручних матеріалів. Для цього нам знадобиться пластикова пляшка, металеве відро, камінці, повітряна кулька, ручка, харчовий папір. Присутність батьків обов'язкова. Ми спробуємо зробити грім за допомогою звичайної баклажки та камінців. Кладемо камінці в баклажку. Закриваємо її. А тепер трусимо, що є сили.
А зараз спробуємо відтворити звук грому за допомогою повітряної кульки. Нам знадобиться допомога батьків і ось така звичайна ручка.
Ми спробуємо зробити грім за допомогою пергаментного паперу. Ми просто його зімнемо.
А зараз спробуємо відтворити звук грому за допомогою каміння та металевого відерця.
Який спосіб відтворення грому вам сподобався найбільше і чому? Чекаємо на ваші відповіді.
Літо зустрічаємо, в спортивні ігри граємо.
Спортивні ігри граємо, здоров'я набуваємо.
А давайте сьогодні спробуємо замінити м'яч пакетиком.
Вітерець сьогодні не простий, а математичний.
Я вітерець, буду показувати напрям і рух.
Один, два, три. Гайда до гри.